Усім доброго воскресного ранку! Ви на каналі Лора енд Флора. І в мене з'явилась така ідея зняти квіти по обміну. І так, давайте поїхали. Значить, начну так. По-перше, хочу вибачитися за свій український. Я намагаюсь, я стараюсь. Будь ласка, не звертайте уваги, якщо проскакують не такі слова. По-друге, хочу всім подякувати за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Мені дуже це приємно. І так, давайте почнемо мою екскурсію по моїм квітам. Так, на першому місці у нас тут спацифілум. Він вже був героєм мого відео про спацик. Це спацифілум, жіноче щастя, обичний спацифілум. Це не сенсація, невеликий, обичний. І так, його історія. Він до мене потрапив з двома маленькими, отакими малесенькими листочками, з невеличким корінням. Я його вкоренила в ґрунті, зробила йому тепличку, він отакий виріс. І це було наприкінці літа 2023 року. З панією Галиною, моєю сусідкою. Привіт тобі, Галя. Ми обмінялися квітами. Вона запропонувала піти до неї в гості, подивитися, які в неї квіти, які у мене нема, вона мені їх подарує, а у мене візьме другі. І так, спацифілум. Він любить вологу, поливаємо, коли він опускає свої листочки. І розсіяне світло. У мене він знаходиться на северному вікні. Вибачте за українську. І так, слідуюче, обична аглонема, аглонема Марія. Влітку вона у мене знаходилася от на фітільному поливі. А з наступом осені, холоду я її зняла з фітильного поливу. Любить воду і розсіяне світло. У мене був колись гіркий опит з Марією цією.
В далеких 2000-х роках мені дала дівчина, навіть я не пам'ятаю, здається, я купляла на базарчику росточок, так як у мене не було опиту, знання, не було інтернету, але ж по книжці я її загубила, я її засушила. Це по-перше, а по-друге, мабуть, з'явилися шкідники і знищили її. Так, і друга красавиця. Ой, це красавиця, це фіалочка, вона кольору чернильного, дуже гарна махрова велика квітка. Вона вже умнічка, вона старається, вона вже квітне другий раз. І виростила я з такого малесечкого листочка. Галя мені дала три листочка влітку, я поклала їх, такі малесенькі геть черешки, у них зовсім малесенькі були. Думала, що нічого не вийде. Але всі три прийнялися, дали діточок по три, по чотири штучки. Я дарувала, я продавала, і от вона знов квітне. Ой, у мене вона саме найулюбленіша, в неї дуже гарний колір, дуже. І вона не примхлива, це, мабуть, сорт промишлений, так як вона швидко вкорінилася, гарно дала діток, не капризна. Друга. А друге це ексклюзив у мене. Це у мене, вгадайте, що? А це не повірите. Це кактус листовий, шиповидний. У нього є от такі. Ой, найти, найти. О, у нього такі шипи, голочки. Ой, паучок поліз. Так, і виростила я з такого, от малесенького череночка. Був він трошки довший, я його розділила на дві частини і прямо в ґрунті укоренила, зробила тепличку. Правда, він довгенько в ґрунті вкоренявся, але вкоренився. І подивіться, яка краса, яка краса. Листочки, подивіться, які у нього. Знизу вони такі о, прямо розові, якісь персикові. Дуже гарні, дуже, дуже. На світу він любить воду. Відмінно від кактусів, він любить воду. Кактуси не заливаємо, не поливаємо часто, вони пустинні рослини, а це любить воду, любить гарне освітлення, він загорає. Подивіться, як він загорає на сонечки. О, діточку покажу, яка вона загоріла на сонечки. Ось. Вона стояла на південному вікні, і вона прямо загоріла, загоріла.
Так, за кактус сказала. І це у нас перескія. Забула назву. Так, і слідуючий герой. Це у нас ось така гарнюня пальмочка. І виростила її я, не виростила я, вибачаюсь, Галя мені дала росточок. Він був в невеличкому горшечку, може, в десяточки або в п'ятерочки. Ну, в общем, дуже маленький. Я його перевалила в свіжий ґрунт, зробила йому гарний пухкий ґрунт, розсипчатий, і він пішов, пішов. До речі, я його теж стала в тепличку, щоб він трошки адаптувався. Адаптувалася ця пальмочка, вона довгенько сиділа в тепличці, а потім як погнала, і подивіться, подивіться, які в неї гарні листочки. Я б не сказала, що вона не любить воду. Вона і п'є водичку. Дивлюся, щоб у неї не були сухі кончики, кінчики, ось як оце. Якщо є, я обрізаю, так як це не дуже гарний вигляд має. От така ось пальмочка. І друге. І другий, це у нас коліус. Галя принесла мені прямо восени невеличкий такий паганець. О, і я його теж поклала в водичку, він бистро-бистро, в водички в течение, мабуть, за 3 дні він пустив корішки, і я посадила в невеличку стопочку 100-грамову, і виріс гарний, гарний кущик. Навесні я почала його, ось, бачите, почала його різати, черенкувати, роздавати, продавати. Дуже гарний коліус. Він такий має забарвлення, дуже гарне. Мені до вподоби. В ідеалі його треба було би з осені обрізати, але я тому трошечки пообрізала. А верхушку я лишу до весни і тоді його омолоджу. Зроблю новенький собі. От так от, от такі у мене мої квіти по обміну. Усім дякую за перегляд. Всіх була дуже рада бачити на своєму каналі. Всіх обнімаю, всім гарного дня, всім пока-пока.